Порахуй на небі зорі, їх багато не буває, тільки небо не озоре, про все на світі знає. На-на-на-на-на-на, про все на світі знає. Скажіть, а де живуть чарівники? На хмарах там добро творить руки, бо видно і дорослих, і малих, і всі бажання, що на серці в них. Я бачив, як один із них літав, і навіть дощик крапать перестав. У капелюсі диво чобітках, з чарівною тросинкою в руках. Упадуть на землю зорі, їх багато не буває, тільки небо не озоре, про усе на світі знає. На-на-на-на-на-на, про все на світі знає. Скажіть, а де живуть чарівники? На хмарах там добро творить руки, бо видно і дорослих, і малих, і всі бажання, що на серці в них. Я бачив, як один із них літав, і навіть дощик крапать перестав. У капелюсі диво чобітках, з чарівною тросинкою в руках. Де живуть чарівники? Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Де живуть чарівники? Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Скажіть, а де живуть чарівники? Скажіть, а де живуть чарівники? На хмарах там добро творить руки, бо видно і дорослих, і малих, і всі бажання, що на серці в них. Я бачив, як один із них злітав, і навіть дощик крапать перестав. У капелюсі диво чобітках, чарівною тросинкою в руках.